Всім привіт! Бери, стой, ні, Ваня, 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 поможи, пожалуйста. Ми приїхали тільки що їздили по магазинам, бо ми завтра кой-куди їдемо.
Мама, ой, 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 э.
Сейчас, Ваня, возьми ножик. Возьми ножик, відкрий йому.
Мосика, мосика, мосик.
І, коротше, їздили, шмотки купляли, курточки купляли. Зараз покажу, що купили. І, звісно ж, як же ж без іграшки, бо ми заходили в дитячий магазин.
Ваня,
Сделай, Вань. Е, Ми купили, ну, коротше, зараз покажу.
где я?
Курточки всім, кроме мене, <laughs> кроме Маші. Да, Маш?
Копила, ой, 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 ой,
І трактор. І Артем сказав, що він буде їсти пельмені. Ми подивимося, да? Він сказав, тихо, акуратно. Суп він казав, буде їсти. Ну, супа немає, їсть пельмені. Зараз буде, будуть пельмені, будемо варити.
ой, ой.
Залазь, Вань!
М.
Вот туда, пожалуйста, можно? Сейчас.
А по, ве...
Залазь.
по вещи не ходили ще?
Нет, сходи. Сейчас я этот.
Щас я все принесу, ага.
Та він уже ж не може, бачиш же ж. Йому треба, щоб этот.
А що, він так відкривається? Скотч.
Він же ж на пульту.
А вона наче відкривала, що вона заклеїла назад?
Залазь туди на, за стол, Тьом, залазь. Убирай свій трактор. Ой.
А я ж...
Давай.
А це ви що поставили?
Сюди. Пельмені.
Це мало. Надо більше води. Там же ж вони это.
А ти на завтра хочеш чи що їх сварити?
Ні, надо об'єм води великий.
А, ну став тоді.
А це мало. Більше щас поставлю.
Угу.
Давай, впереді.
Ось Ваня відкриє игрушку, да, Маша, ти будеш дивитися?
Короче, день, день нервний.
<laughs> А ну давай. Боже, ти взяв трактор такий, як у тебе ось є. Тільки цей з прицепом.
Отут.
Нет,
А,
Ось, дивись, такий самий.
не, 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 ма, на касте.
а це на пульті цього.
Подивись, то красне, це зелений. Ну він такий самий.
Ну він же ж і каже, ні-ні, не такий.
Нет, касте капа.
Це красний, не такий ні-ні, да, Тьом?
Такий точно.
Не, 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 ма.
В смысле ні-ні?
Це зовсім другий, це.
Ваня, акуратно.
Другие, другие.
Другий. Оцей в піску тільки, да?
А ну, пульт забирай, а отак знизу. А, отут.
А, це, коротше, дивись, такий самий, точно, як оце, да?
Да.
Тільки маленький.
Какие?
Какий-то. А, це такий, як у нього этот.
Батарейка. Ось точно такий, дивись.
Да.
Нет, нет, дай.
І теж, теж таке этот.
На.
Колесо такі самі резинові, да? Такі, Вань? Маша. Такі самі, а ну покажи. Ага, да, диви, резинові.
Тільки ж цей это.
Резинові колеса.
Цей без пульта. Да?
Та куди ж, конечно.
Цей без пульта, тут нема пульта. А той маленький на пульту.
Нет, на пусто. Вижу.
Открутив, ні? Що ти не открутив?
Акуратно, він не впаде, Вань.
І друге.
Тьома, дійди трошки.
І е, цей ось е, заряджається.
Може, даже похоже.
Можеш йому зняти кофту, він звариться. Мені кажется, вже...
Давай кофту сниму, Тёмка.
А, ще можна ж відкрити окно тут.
Ой. Давай.
Тільки все не знімати.
Все, штаны не снимай.
Нет.
Отак, ну щас ось відкрила двері.
Хорошо? Все, я пішов по вещи.
Зараз буде хорошо. Давай, да, подивимося. Фух, коротше, дев'ята година вечора, ми тільки приїхали. Нічого собі! Він це не хоче. Не нервничай. Він хоче пульт. Да? Чи він сам хоче причепити просто? Ваня, не впаде?
Нет.
Не дуже далеко. Ого, а що це? Ніфіга собі. А що це за штука? Що вона робить? А пульт, батарейки.
Щелка.
А ну, подивися, скільки там етих. Оце ось для чого?
Ну, заряжать.
Ой.
Це заряджать, а в пульт батарейки.
Давай.
Отак. Опа.
Да.
Що він уже ругався тут?
То, що він зді... Диви.
Тьома, підожди.
Е! Оце убирай.
Підожди, Тьом, не надо все виставлять. Зачем ти все виставляєш? У тебе вже это. Ти вже натуральний фермер, у тебе як в этом.
Боже, вже тракторист просто.
Вся техніка є.
А що це таке за штука? Що вона взагалі робить? Це для чого?
Це треба їздити. Он, диви, крутиться, бачиш?
Коротше, Артем грається тільки на вікні.
Тьом, ну не хвата ж места, надо ста- ставить на стол.
Место.
Места не хвата, отак став.
<laughs> Маша смішно, диви.
Ось, дивись, їде, і вони крутяться ось.
Ого.
Ой, ой, пать.
Нічого собі.
Киска усе.
А ти двері не закрив, холодно тут.
Нет, я щас ще піду.
А, да, ти все повісив.
А тут надо, а, тут надо откручивать, надо это. Ось это.
Кого? Ото який класний.
Ой.
Клас. Надо по ковру їздить, Тьом.
І що ми завтра будемо брати усе, всю техніку цю з собою?
І складається, тільки не ламай.
Нет.
Не ламай.
Нічого собі, Артем.
Блін, тут дуже мала эта.
Ножиком може.
А отвертка велика. Може.
Маша, диви, клас, да?
Вань, зараз будеш міряти куртку, бо я на себе міряв, мені на пузі не зійшлось, а тобі должно бути якраз.
Да, ми поїхали вообще. Взяв Андрій собі, <laughs> кажу, і Вані зразу бери. Вані позвонили по вайберу. Він подивився, сказав, нормально, це сама бистра покупка, <laughs> наверное, да, була.
Показали. Ми за п'ять минут купили куртки з дітворою, це невозможно.
Я
Ого.
Ось, дивись, пульт.
бокем. Ну, ой, укуси.
Є.
Сейчас.
Ну что?
Есть, сейчас закручу, підожди.
Ой, ой, засашки, зас.
Работає.
Пу-пу.
Пальці акуратно.
Та підожди, сейчас закручу.
Да, да, да,
Та, Ваня, ну постав на стол.
Ой, постав. Постав.
Так а ця тоді зачем?
А це заряджать ха- этот.
Кого?
Ну, трактор, там десь кнопка. Зараз він теж, може, розрядився.
Ну, дай.
Підожди, ну не злись, Тьом. Ваня подивиться, щоб їздив. І зараз буде їздить.
Сейчас,
Щас Ваня тобі поможе. А ти злишся. О.
А ну.
Ось, диви, а ну.
Включив.
дай.
І нам інтересно, їздить.
Може, оце треба запихнути сюди?
Може, включать надо щось?
Що воно тут відкривається? Ні. Тоді ось, отут.
Дай.
А, ну да, це ж акумулятор треба вставити, а тоді потім типу витягуєш і заряджаєш його од этого, поняв?
А отвертка є?
Да. Ось, ось, дивись.
Тьом, не клацай.
Оце треба отам внутрі вставити. Щас папа зробить, підожди.
Ну не трогай.
О.
Оце ж. А ну, стой.
На, стой.
Може, то запасна?
Може.
То там же шо, я включав он.
А, то ж Ваня включав уже. Ні, це треба вставити.
Угу.
Поки все зробиш.
Це точно.
Нам надо спать вообще-то лягать.
Ми ще заїхали ще й в продуктовий, теж набрали з собою, кажу, як вічно голодні.
В дорогу, а що в дорогу?
Дай, дай, дай.
Куча дітей і самі.
Ну так, нас просто що багато.
Дай.
І виходить, що
Ось, все правильно.
Дай.
багато всього, нам ще вещи складати.
Стоять.
Мама.
Кажу, візьмемо один чемодан, ну подивимося.
Мама. Дай, дай.
Що тобі дать?
Кака.
Ось зараз буде він їхати, підожди.
Тихо.
Ну, чого ми не закрили кришки?
Їхать буде. Стоять. Вань.
Такий самий, ні?
А?
Такий самий, ні?
Який?
Оце.
Зелений?
Есть. Тебе.
Та такий самий, я ж кажу, що такий, він каже, ні, то красний. <laughs> Типа ми з тобою не розуміємо нічого.
Це ж зелений, а то красний.
Да.
Артем, тобі його треба було просто покрасити краской.
Эй, тебе.
Надо було фломастер.
Тіпеп. Не, тіпеп, прицеп.
Що? А, Типа, а, да, мені писали. Що нравля, нравиться, як він каже, ці слова його, словечки.
Що писав? Тіпеп? По-своєму, да?
Да. Маша, куди ти біжиш? Ти теж хочеш.
О, работает.
Работа?
Вот.
Работай, работай. Сейчас.
Ой, кишка упала.
Крышка упала?
Дай.
Та підожди ж, папа пристегне.
Боже мой.
Нажимай.
Боже, кошмар. Автопарк. Куди цей автопарк ставить? Артем, щось отпало вже.
Работає, бачиш?
<laughs> В глаза.
Работа.
Ой.
О, как работает. Типеп.
Ну це все, це Ваня буде гратися.
Дай. Ой.
Надо на полу, бо упаде, розіб'ється.
О, о.
На пол.
Конечно.
Давай. Ну, Вань.
Дай йому, зараз буде кричати. О, диви, все, Артем уміє сам.
Бачиш?
Все, а зарядка похожа на таку, як і Надя
Ну все, хай грається.
О, нет.
грає.
Да,
Да? Так може попробуємо і той зарядити.
Може.
Ого, клас.
А, це сюди?
Який зарядить?
Той, що Надя подарила.
Той жовтий. Да, бо ми забр... загубили зарядку від нього.
Коли від Наді їхали в, той, в ту ж секунду.
О Боже, Артем.
Ой.
Так, все, ти все приніс?
Нет, там ще ж в салоні.
Ну давай, на, Ваня, держи, давай я буду показувати.
А хай йому это, хай тут побіжав.
Ща, да, будеш, кстати, ти одевать сейчас, наверное. Давай тоді ти доставай. Це чия курточка перша, це Артем, Андрій?
Нет, на полу ж.
Да? Не знаєш? Так, що ми покажемо? Ми заходили в магазин Колінс. Так, а це чия курточка перша? Доставай. Давай я поубираю. Все, бери ти. Чи я, давай. Давай це. Отак.
Тут упала.
А ну, давай. Блін, ну це зарядку треба ж положити.
Упала.
Коротше, я її... Що там таке? Тім? Куди її покласти, щоб забути потім, де вона лежить? Оп. Все, сюди положили, Маша. Оба! Так.
Работає, Тьом.
А що там ще на столі? Що це таке?
Що?
Витя, це чия, кажу, курточка? Дві тут?
Дві моя і його, а ось Машина.
Ага. Це ні, це, мабуть, не твоя, чи чия?
Його, його длинней, це його.
Да? А, Елька, да, дивись, а ну вставай.
Його.
Покажи курточку хоч.
Угу.
Можна так чуть вище.
Ага.
Давай, Вань.
Пакет не мішатиму.
Нічого не мішає. Ми тобі показали. Ти сказав по відеосвязі, що тобі пойдет.
<laughs> Мала.
Не може вона бути йому мала. Мала?
Мала. Ну, если есть що, есть чек, можна поміняти.
Не мала.
Ну, подивись, рукава. Він же ж, я не знаю, прийти.
Де мала?
Ти надів же ж на кофту?
Нет, а де, здрасте, нормальна длина.
Нет, ширина. Нормально чи ні? Та на плечі наче нормально. Ой-ой-ой.
Здрасте, це Елька. А що у нього ікс ель?
Я не знаю.
Нет.
Та якраз вона, ти мене пугаєш, він йому буде якраз.
Мала. Не спіши.
Та я не могу.
Не спіши.
То що нижче надо, ага.
Поправ йому ти. На, давай я сделаю.
Та що він сам не застігне?
Давай.
Ну блін, ти сложне.
Ну просто ровно, просто воно.
Та ти ж просто не держиш ровно, дивись.
Ну да.
От і все.
Нет.
А ну.
Нет, вона йому прям свободна, глянь, хороша.
Нормально? Ну, коротше, ми взяли, тому що, ну, длинну, щоб прикривало все, то що ми в одне місце їдемо, щоб ми не замерзли.
Конечно. Хороша.
<laughs> Поняв? А ну парни задом.
Ну, нічого не мала, даже наче трошки великувата.
Та ні, нормально.
Що, а...
Нормально? Що ти? А ну капюшон.
Мало, да.
Капюшон, капюшон надінь.
Нет.
Типа думаєш, рукава короткі?
Я не пойму, він себе так.
Ну да, як будто это.
Короче, нормально, да?
Угу. Ось кнопочка, дивись.
Все, пойдет. А ну ты одень свою, Андрей. Не снимай.
На.
Мені вообще кажется, вони якісь
На.
Вот это вот.
одинакові ти взяв йому.
Не-не. Туда, а там він упаде, кнопка нельзя там нажимать.
Разні? Одівай.
Тём, ты...
Ой.
Він упаде. Давай, одівай курточку.
Тут нельзя пульт.
А вона зимня чи що, да?
Іди.
Да.
Іди. А ти ще по що побіг? Там іще є?
Короче, там акція була. Та курточка Ваніна стоїть дві тисячі сімсот, а вийшла.
Це не акція, це якесь е, накопительні бонуси.
Ну, я не знаю, що воно таке, але вийшла вона дві тисячі двісті, да?
Да, п'ятсот гривень скинули.
Да, якось воно там, а ну давай твої показуй.
А моя, я поміряв чотири штуки. То коротка, то длинна, а то вузька, то широка. Ага, ще это.
А, в тебе ще футболка і шапка.
Да.
Точно, давай, пока. Та не, не одівай, просто покажи.
Це я поняв.
Ну.
Така плотна, така зимня футболка. Я не ношу ко- кофт. Ну, то есть свитеров не ношу, не ношу вообще.
Да.
І ось таку купили теплу футболку.
Ага.
Боже, X X L. Это що? Шапка. У Вані є шапка, тобі не жарко? Мама сказала, не знімай.
У мене є шапка?
Да.
Вона ж мала.
Чорна. Ну, значить, це буде тобі. Купили одну.
Ну, то що більш не було там шапок. Ми б дві взяли. А що то вже прилипло, чи що це таке?
О. Де?
О, а то б- Ну, тебе якась плотней, мені кажеться, да?
Скотч. У мене плотна і у мене короче чуть-чуть. Бачиш? Отак. І моя стоїть три три шістсот, на тисячу дороже, а скидка на його не захотіли это. Бачиш як? Не захотіли на мою делать скидку.
Ні.
Отак.
Мама.
А ну повернись задом. Тікай щас.
Давай я покажу пульт, дивись.
Щас.
Ось, диви як.
Ну, хороша. Я ва- це теж ж два ікс ель, да?
Да.
Він хотів брати ікс ель, я кажу, треба більшу, тому що куди?
Так свободно, хорошо.
А так свободна вона буде, да. А ну надінь ти шапку.
Одевай.
Я тобі казала, що надо йому шапку.
Так а там нема рижі, оця одна. Ти б в рижий ходив?
Що там?
Там нема края, Вань.
Ні. Та не треба, чорну купимо, може, десь по дорозі.
Ма, я хотів рижу, Марина каже, що не очень.
<laughs> Ага.
Нормально, це у вас широко.
Угу.
Все, да?
Все, ми е, к холодним условиям готові.
Ще ще то. Держи Машу, давай я покажу далі, що купив.
А того обормота одіть.
А, ну давай ти одівай його.
Тьом, давай поміряємо, бо ми, кстати, теж не міряли.
Показуй, да. Ще ми зайшли в магазин Сміх, теж ж взяли, так, ото при, притулили.
Не міряли нічого, з дітворою бігали як сумасшедші.
Да, в нас ще й одна коляска була, Артем сидів, Маша на руках.
Це сюди.
І ще плюс в Артема що ці прошлогодні, я думала, він буде в них ходити, а в итоге що? Ноги короткі, руки короткі і все. І каже: "Андрій, треба купляти курточку". Іди вже надівай на нього.
Тьом, іди поміряємо.
Ось отакий комбез Артему взяли. Це, як вона сказала?
А.
Термо.
Просто одінеш?
Давай, а ну подивимося, а потом я буду помогать тобі, давай?
Став сюди. Став.
А ну, давай, сюди ножки засовуй.
А ну, давай. А ти повністю його розстібнув? Що тут за змій?
Да, да, оце і все.
Що за нитки висять непонятні?
Изнутри, да?
Ага. Що за строчки непонятні?
На.
А що там фліс всередині?
Н- Ні, це чуть-чуть отак.
Покажи.
Ну, ноги это на спині, бач, можна затягнути спинку.
А. А, нормально. Встань, Тьома, поміряй.
Тьом, давай пом...
Давай, щоб ми були уверені, що він нормально.
померяем и снимем.
Це, короче, розмір сто чотири. Написано на три-чотири года.
Давай, а ну, а ну, ножки, давай.
Ну, якраз на цю зиму, на одну зиму, щоб йому було.
Давай.
Просто посади його на себе, да.
Опа.
Бо він з цим трактором.
А ну, давай ножки. Да, сейчас померяем и снимем. Давай. А ну, новый, да, Тёме, красивый? Не, не, ты в одну штанину, здрасте.
Дві ноги в одну.
Засовывай. О.
Наверное, вже треба кидати этот.
О.
О, клас з резинкою. Я якось навіть не глянула сразу.
Ага, вставай. Оп, а ну, ручки засовуй.
Маша, тобі смішно?
Оп.
Хороший.
Все, отличный.
Не дуже великий.
Не, невеликий. Ой, диви, як хорошо. От, да, це не так.
Пальці.
От сюди пальчик.
Щоб...
Отак. О, щоб не мерзло.
Отлично. Отлично.
А, <laughs> не той.
Нет, нет.
Оцей. Надо отак. О, тепленько, щоб ручки не мерзли.
Еще надо перчу.
Не нравится йому.
Хорош, а ну капюшон.
Ну давай сниму.
А ну капюшон. Капюшон надінь.
Давай. А його хоч видно там.
Нет, нет.
Все, сейчас будем снимать. Сейчас я застегну, подивимся. А ну на секунду так стань. А ну стой, покажи. Хороший.
Нет.
Хороший.
Все, знімай, бо звариться.
Все, сейчас.
Хороший, да. Він... Я не люблю, коли воно дуже велике.
Все. Так а зачем велике?
На зиму якраз йому хватить.
Зиму похода и все. Да?
На одну.
Красивый?
Класний, да.
Красивый. Вот так.
Покажи, я така Маша шапка класна. З кицею.
Что?
Щоб вушка закриті були. І держи ще, я щас сюди подивлюся.
Давай, масло. Что?
Ще потім ми забігли в Сінсей. Ой, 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 Артем, щоб я тебе не роздавила.
Давай.
Ну, Ваня хай подержи Машу. Так, що ми взяли?
Что?
Я взяла Маші, в неї осталося вообще, я не знаю, це ползуни, чи як воно називається, чи чоловічок, я не знаю.
Бодика человечка, ага.
Коротше, взяли. Хотіла ж в цьому магазині, де воно? Коротше, там один п'ятсот гривень, думаю, дуже дорого.
Ой, що там є?
Возьм... Поїхали в Сінсей і взяли ось два штуки сімдесят четвертого розміру за триста вісімдесят дев'ять гривень. Два.
Ну да, дешевше, чем по двісті.
Ну, отож, да. Дальше. Ще Маші ми взяли, чи не показати, показати, да?
Та чо яка разница?
На Хеллоуін будемо її фоткати теж. Взяли таке плаття. Класно, диви яке.
Тыква. Маша, тыква, гарбузик, вот так.
Диви, клас!
А ну, підстав спереду, підстав спереду. Ой, как красиво!
Опа!
Тыковка наша, да? Тыковка маленькая.
Класно, з юбкою диви яке. І взяла собі піжаму на завтра.
Да.
Бо в мене піжам таких немає, всі ж короткі, а це именно со штанами. Такі штани, це теж на Хеллоуін. Хеллоуін хіба.
Да, це це.
Черепаха.
Черепушка з цвіточками.
Все, тоже, кстати, вона по акції була триста вісімдесят дев'ять гривень. Вообще клас.
Ага.
Класно, да?
А ти что такое?
Все, я тоді не буду її. Ну, нормально, на мене якраз Емка. Ти казав, ікс ель там висіла. Диви.
Ну да.
Короче.
Да.
Все, будемо. Такі у нас сьогодні біганина, кстати, ще.
Сумасшедші покупки, бігом як бешені.
Ми ще не вечеряли вообще.
Сейчас ще вещи складать, рано завтра виїжджать.
Да, вещи складати.
На.
І ще мені треба помити сапоги Артема, щоб взяти його. Ну, прошлогодні візьму поки, бо ми ненадовго туди їдемо. Так що я не знайшла просто йому, я б, може, сапоги йому взяла нові теж, але ми так бігали, що воно все до дев'яти робить.
На.
І все. <laughs> Коротше, буде в старих.
Угу.
Да, Тьома?
Угу. А це хто?
Все тоді. Всім дякуємо за перегляд.
Папа, на, папа.
Всім пока-пока.
Вода, вода, вода,
Ми будемо збиратись далі. Куди ми їдемо, побачите вже завтра. Ні, завтра не побачите. Да?
Кого?
Куди ми їдемо?
вода, вода.
Ні, побачить, завтра вже скажем.
Ладно, все, всім пока-пока.
Ну.